Це бум, а не книжка, це абсурд, іронія, постіронія, драма, комедія, трагедія, психологічно важка і віртуозно незвично написана історія. Що там, зацікавив? Ну то військовий роман Джозефа Геллера «Пастка-22» абсолютно перегукується із сьогоденням, зважаючи на проблеми у війську і за його межами. Роман про Другу світову із нестандартної для нас точки зору, з боку американських авіаторів. Роман, що зібрав вижимку історій і ситуацій, яких зазвичай не описують історики і можновладці. Історій і ситуацій парадоксальних, жорстоких, смішних від абсурду і, мені здається, правдивих. Ця розповідь про ескадрилью, яка виконує бойові завдання в Другій світовій. І назва роману і є його основною проблемою. «Пастка-22», або ж поправка до статуту під номером 22. Так як історія описується з боку американських льотчиків, то нам одразу видно, що вони не хотіли брати участь у Другій світовій, тобто хотіли максимально проморозитись від цього конфлікту. І от ця поправка 22 якраз таки дозволяла їм уникнути бойових польотів, якщо їх будуть вважати божевільними. Тобто божевільним тебе ніхто не визнає, а якщо ти сам визнаєш себе божевільним, то це свідчить про твій самокритичний розум, про здоровий глузд, і ніхто тебе знову ж таки божевільним не визнає, і ти мусиш літати. А так як солдатів було не дуже багато, то їм просто додавали бойові вильоти. Тобто вчора було 25, а сьогодні норма, щоб тебе звільнили, вже 30, а на завтра вона вже 35. Якщо ввести в Вікіпедії «Пастка-22», то там напише, що це антивоєнний роман. Але, як на мене, це формулювання, воно абсолютно тупейше, тому що насамперед роман змальовує безсердечність, жорстокість, недолугість і похуїзм військового керівництва. От тому я і раджу прочитати цей роман зараз, щоб зрозуміти цю ситуацію, тому що вона у нас у війську також присутня. Бо наші військові також вимагають і заслуговують справедливого ставлення до себе, щоб карали не звичайного солдата, а керівництво, яке допускає ситуації, в яких там втрачається техніка, люди, особовий склад і таке інше. Чим більше ми, цивільні, дізнаємося про проблеми у війську, тим більш вірогідніше, що ми можемо допомогти. Ми можемо ходити на мітинги, підписувати петиції, ми можемо за цим слідкувати і з свого боку якось допомагати в ситуації. От тепер купуйте і читайте, що із цього хаосу могло вийти.